Всім привіт, це гра про виживання на кораблі. І в нас третій день. Ходімо сюди, подивимося, що тут у нас відбувається. В минулій серії там був алігатор, незрозуміло, де він взявся. Ми його тільки хвоста бачили. Мачете з гітари. Ну, таке. Мачете з гітари. Це все, що ви могли нам запропонувати, да? Мачете з гітари. Угу. Тут взагалі нічого немає. Да, це все хороші матеріали, але нам потрібна металева труба. І пальне. О! Заберем. Чекай. Якщо я робив в попередній серії таку штуку, то значить я тут можу пройти. Так, чудово. І тут можна буде пройти. Ні. Все тут більше ніде не можна. А тепер спробуємо відчинити ці двері. Ні, ці не відчиняються. То тут, виходить, нічого немає? Ні, тут рецепт тільки був. А тут? Чекай. Ні, це типу кухня. Добре, ходімо звідси. На жаль, і тут різак потрібен. Ідемо шукати пальне. І тут різак потрібен. Це тільки пальне. Можливо, в мене десь заваляло ще. Ми скинемо сюди пружинки. Мені цікаво, чи ми можемо ящики якісь крафтити, бо нам вони, ну, я б сказав, дуже потрібні. Чекай. Ремесло, будівництво. Це у нас ні рампа. А, ось це ми можемо. Планка, 5 планок. Добре, зараз ми зробимо. Чудово, я зроблю два ящика, тому що, добре, два ящика. Раз. А місце ми можемо зверху поставити? Ні, типу, не можемо, ні. А, це якийсь не такий ящик. Я хочу великий ящик. 5. Все. Сюди я зразу переставлю ось це і створити ще якби один ящик такий самий. Ось так. Все. Звідси я заберу ось це. Тому що там вже реально немає де розміщувати. Перекину все в ящик один. І я б ще пружини забрав і в інший ящик пружини перекину. Їх там теж дуже величезна кількість. Якби можна було підписувати. Так, добре, 10, 10, ось 6. А, ні, чекай, це сюди просто.
І 10. І ось так. Так, що в нас там ще робиться таке, що забрати можна? А, я вже в шестерні оці забрав. Вони десь є. І там внизу щось є таке схоже. Ось так. І це я буду знати, що в першому такі плюс-мінус металеві ці. Так. Шукаємо водички знову. Ой, води в нас немає. Десь я ось тут бачив, внизу потрібно взяти. Ні, стоп. Чекай. На воду, воду я бачив для води. Так, нам потрібна кувалда. Ми можемо її зробити? Так, а що вона дає? Кувалда — важкий і потужний інструмент, може пробивати стіни або розбивати ворога в однаковому. Тут ворог є. Так, добре, одна тканина, один цвях і одна пружина. Ось тут. Одна, так, один може я взяти, ні? Один цвях, одна пружина і одна тканина. І все, я можу його зробити? Де це кувалда? Щось мені здається, що там буде невесело. Так, це все є. Це що? Вудочка, вудочка скину, бо я поки що рибу не планую ловити. Мені давай я зброю до їжі поставлю, бо тут легше буде її знайти. Все, дві пляшки води сюди. І мені потрібно два банана. Сюди і сюди. Все, далі по ящиках шукати пальне. Металева труба я вже знаю, де. Але я там ось згори бачу дещо. Чому я його раніше не побачив? Тут, типу, хтось жив? Що це? Ще якийсь рецепт. Новий рецепт розблоковий винятковий. Так, автоматичний арбалет. Добре, що я знизу побачив, що там щось є. Але труби отам металеві. Поставити, це не то, що я шукаю.
Це дуже чудово, але це поки що не те, що треба. Що там? Проблема в тому, що ми вище не можемо вибрати через це, значить нам полюбе доведеться пальне шукати. Тут? Ні, це алкоголь. А тут? Воно? Ні, батарейки не тут. Мені здається, і не там. Ось тут, напевно, да. Та ні, не тут. Тут. Все добре, що я знайшов. Поки що це мені те, що треба реально, тільки труби. Так, з їжею ми розберемось, там крабів ми вже можемо ловити, тому. Добре. Плати я заберу, бо там багато буде такого обладнання. Тут що? Добре, я це все заберу, хай буде. І все, з цим ящиком, контейнером я позбувся цього контейнера. Так. Поки ніч, ми можемо відкривати ці всі контейнери. Це всі на замкове. Все, зараз відмичка поламається. Так, що це в нас таке? О! Ну це труби, це, звичайно, класно, але я вже знайшов, мені пальне треба. Так, що тут? Ні, це не пальне. Але хай буде відчинено, я буду знати, що тут. З цього пальне теж не буде. А це що таке? А, буває, типу, іграшковий пістолет водний. Чи водяний. Ну да. У нас дійсно з водою біда, бо там немає вже води. А це допоможе цих декілька пляшок. Але я поки що... Ага, демонтаж. Добре, давай, де сокира. Так, все, енергія закінчується. Добре.
Все поки що це залишу в спокої, немає часу на це. Так, тут що? Чекай, я відкрив три контейнери, а тут що? Тут те ж саме. Так, що тут ще може бути? Мені потрібно пальне, і без пального я не збираюсь нікуди йти. Та ні, це все не те. Це типу Да, де мачете? Є. Добре, оцих я візьму. Ага, оце я візьму. Чекай. А оці. Це чим їх розібрати? Немає місця в інвентарі, я поняв. Добре, чудово, кидай. Так, зброю я теж трішки якусь знайшов. Ні, це все клинки, це все не те. Пружини. Так, цим теж зрозуміло. Ну, я все ж не зможу переносити. Що це? Побутова техніка. Я всі повідкриваю, можливо, десь пальне завалялося. Було б непогано, якби був цілий контейнер пального. Стільці. Ні, пального тут і не пахне пальним. Виходимо звідси. Цей ні, цей мінус. Ну, це круто, але... Ну, не знаю. Можеш закритися, я хочу перелізти через автомобіль. Ні, не можу. Ну, ми його розібрати теж не можемо. Ні, машину ми не можемо розібрати. Ні, пального тут немає, тут. Це все не те. Що це? Ні, це все теж не те. Не те. Ні, тут пального теж немає. І ломика в нас немає, щоб її відкрити. Отут ще подивлюсь, що є.
Ні, не те. Немає пального тут взагалі, я не бачу. Так, ось тут десь я спуск бачу, ходімо подивимося. Я думаю, що це вже на мене... Ні, нам доведеться повертатися, тому що в нас сил вже практично немає. Тому доведеться лізти нагору якимось чином. Давай подивимося. Там на горі щось світиться. Полізли. Це, якщо що, буде вже день четвертий. Чекай, це не тут. Ось сюди. Так, у нас четвертий день наступив. Що це таке? Добре, ми ж це не залишимо просто так тут. Так, вода. А тепер зразу ходімо нагору. Чекай, нагору, гору. Ні, не тут. А де тут? Ні. Ні, це взагалі ось сюди. О, чудово, там ще вниз можна спуститися. Мене ось це цікавить. Так, дерево і м'ясо. Це чудово, зараз піду посмажу. Кого ми ще не робили, але ось тут вниз ще й хід. Тут я теж не ходив, ще піду подивлюся. Так, оце все ми скинемо. Так, що тут нам ще може таке знадобитися? Що це? Електронний хакерський інструмент. Добре, нам потрібно туди металеві струни. Я десь бачив, в мене є. Чекай, десь бачив металеві струни. Це що за прикол? Куди їх міг кинути? Ось. Металеві струни, а це що? А, гриф. Боже, які струни. Ні, ну струни я десь бачив. А що тут з гітарою? Так, а що тут який інструмент потрібен? Оцей. Ну все, ходімо. Порох, кулі пістолета. Це чудово, кувадло, мачете. На мачете мені потрібна одна тканинка.
Чудово, ходімо. Ще мачете зроблю. Так, де цей мачете? Немає місця в інвентарі. Ну, це ж теж зрозуміла штука. Сюди 9. Ось так зробимо. Давай я і метал сюди поставлю оцей. Труби теж сюди поставлю. І оце. Так, сюди я плати всі буду перекидати, скоріше всього. Водонепроникна тканина. Навіщо вона мені зараз на даному пластиковий контейнер поки що не потрібний. Все, тепер можемо мачете зробити. А, цвях один. Все. Мачете зробимо. На всякий пожежний випадок. Так, це ми поїмо. І візьмемо оце м'ясо. І візьмемо, я тут деревину бачу. Чудово. Так, все, більше нічого. Ага, я оце ще хочу скинути сюди. Акумулятор. Це що таке? Мачете. І навіщо я робив мачете, коли в мене їх, ну, якби багато. Ой, добре, давай я їх скину, лишу собі тільки одне мачете. Тільки одне залишу. Замість аптечок. Візьму тільки дві. Сюди і поставлю сюди бинтик. Все. О! А це що таке? Я не зрозумів. Блін, йопт, це що таке? Йо-майо, блін, я ж взагалі прифігів. А де ви взялися, ідіоти? Я не поняв, ви хто такі, блядь, де ви взагалі взялися? Це як? Це поки я крафтив. Тут якісь чорти прийшли, от виявляється, ми не самі на кораблі. Ні, ну якщо чесно, я тут трішки прифігів. Мені здається, отам вони є.
Добре, буду ходити обережніший. Скинути зброю, тому що в мене все одно немає на неї набоїв. Подивимось, де вони. Ні, тут немає нікого. Ну, це, скоріше всього, ось це. Ну, тобто я взяв і... Ну, зробив спуск відкритий, і вони звідси піднялися. О, на силу. Це тепер я зрозумів, де пальне брати. Вже це ж настільки було очевидно. Але знову ж таки, в мене стоїть дилема. Чи різати... Так, тут зачинено, очевидно. Чи різати двері, де алігатор? І не зрозуміло, що буде. Чи різати цей вхід в... Бо тут треба 4. А в мене є пального скільки? У мене 10 є. Добре. Ну тоді будемо різати. Тоді будемо різати. Що робити? Я вже навіть боюсь сюди... Стоп. Ви хто такі? Ви мене, типу, не атакуєте, ні? Хто ви? Ти що таке робиш? Ну, ти що таке робив? Ні, в такому випадку ви тоді доведеться їх зразу вбивати. Я не знав, я думав... Ой! Ой-ой-ой. Ну ти хто? Ти що таке? О, блін, оце прикол, звісно. Тут якісь зомбі ходять. Що це взагалі таке? Це що таке? Металева труба валяється. Це, типу, блін. Що це якась фантастика? Ну добре, то демо-версії, ми не можемо туди піти, це зрозуміло. А давай ми спустимось, просто подивимось, що тут. Хоч... О, диви, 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 він тут.
Чудово. Все, бігом поїсти треба. Умрем. Я навіть не знаю, що з ними робити, чи їх варто взагалі рушити було. Але вони, типу, нападають, тому... Ні. Так, що тут закрить, зачинено? Так, сюди ми не можемо більше пройти. Добре, будемо знати, що по цій стороні внизу немає що робити. Тут теж зачинено все так. Ні, ну я так прифігів, як побачив їх. Думав, що може мені глюк. Так, ми можемо викинути трішки цього. Ні, це не сюди. Так, що я хотів м'ясо посмажити. Так, внизу там вони не можуть піднятися. Вгорі тут теж наче не можуть. А, вугілля немає. Добре, і що мені дало це м'ясо? Типу, я з ним зробив що? Ага, я зрозумів. Я зробив смажене м'ясо. Я поставлю його замість оцього. Все. Ну, тут більше немає що чинити. Рецепти ми забрали. А, оце ото перекрий. Все. Тобто ми поступово підбираємось до гори. Добре. Оце пального тут немає, так? Да? Ні. Чекай, а так, ні. Ось це нам потрібно різати, добре. 8 бензину залишиться? Так, чудово. А, демонтаж. А чим демонтаж? О, я ось там бачу, він ось там, там людина ходить. А це я вже був тут. Давай я оце відріжу, щоб я вже не путався, що я тут точно був. Я ж надію, що одного вистачить, ні? Добре. І тепер викруткою ми це зможемо демонтувати. Все, я зрозумів. О, блін, прикольно. Так, тепер, що мені? Добре, що. А оцим що? Добре, і оце давай ми теж демонтуємо. Тепер метал я поскидаю, тепер мені потрібно поставити на воду, щоб вода збиралася. Ну, там люди ходять. І ось мені хакерський прилад потрібно. Для чого, я знаю, я вже бачу, де його застосувати.
Без проблем. Якийсь дешифрувальник, що він робить? Добре, давай всі схеми ми заберемо. Тож і оборонятися від них доведеться. Так, все з цим ящиком покінчено. Ні, ну тут я прифігів. Так, я думаю, що ми заносимо ці речі і на цьому будемо завершувати цю серію. На наступній я піду досліджувати вище. Спущусь ось туди, полазю, подивлюсь, що вони там роблять взагалі ці люди. Бо в нас, типу, вже все відчинено. Подивіться, чи звідси вони ніде не можуть вилізти. Можуть зверху хіба що, так? Так, нагору ми ще не ходили. Добре. Добре, добре. Труби металева, труба тут. Мачете хай буде. Оце ми додамо сюди 6 цю арматуру. Ну, мачете у нас багато, але я два лишу тільки. Так, вода є, це все є, викрутку треба зробити одну. А, зламане мачете, добре, тоді доведеться їх повикидати. Але я ж можу його ремонтувати, мені здається. Так, оце сюди. Піратська радіо. А, пірати, значить. Вони ось там ходять. Я ж надіюсь, що вони не вміють грабувати. Так, а можемо ремонтувати, ні? Я хочу подивитися, що зробити можна. Це зрозуміло, але що крафтити самі ці, чим стріляти, я не знаю. Будівництво. Що це таке? Це стаціонарний факел. Та ні, нам це не потрібно. Вогнище немає запальнички. Ліжко нам не потрібно. От збірник води нам потрібний. Пластиковий контейнер є. Це все в нас є. Але нам ще потрібна тканина, води не О, є все-все. Вугілля є. Що я хоч десь я ось тут бачив, то важлива штука. Це що? Металевий. Так, ось це є. Ну, я ж бачив пластиковий контейнер, що ви мені кажете?
Добре, вода не проникне тканин. Ну, я бачу пластиковий контейнер. Він один саменький був, бо я ж його приніс. І де ж він міг бути? Це ні, це що? Це чіп, нам його тут не треба. Це теж тут не треба. Факт тому, що був, але я не знаю, де я подів його. Добре. Немає, поки що не можу зробити водозбірник води. Кулі пістолетні, труба і порох. Пороха теж немає. Не хотів оцю штуку будівництва для води. Де воно? Тканини не... Ні, чекай. Пластиковий контейнер. Оцього контейнера у мене нема. Добре, на цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.